Привіт всім, так як я казав, буде друга частина. Ну, я прям зразу знімаю. Це продовження такої гіровської, не знаю, лінійки. Так само цей куб був з Мозгуса. Ну, до речі, вони ще, якщо не помиляюсь, є, бо я його купував давно, але, здається, вони ще є в нього. Ну, на Мозгусі. Тут теж я цей зробив антирекламу, цьому тоді зроблю рекламу. Але факт тому, що він дійсно заслуговує уваги. Це куб, от чесно не знаю, якої марки. Чи це LanLan, чи це ще щось, ну, мені здається, це LanLan. Інших просто я не знаю. Відмінність зовнішня. По-перше, наклейки наклеєні замість фарби. Друге, не знаю, з одної сторони це добре, з іншої сторони ні, але у нього площина оця, вона більш пласка, ніж тут. А тут більш скруглені детальки, а тут більш пласкі. Але факт в тому, що це круто тим, що можете зайти на мій магазин speedcubing.ua, і там є наклейки саме під оцей куб. Вони просто, ну, нереально класно виглядають. Я оцей куб колись обдеру і наклею, ну, побачите, що реально круто, що на кожен механізм можна наклеїти наклейки. А можна не на кожний, хто як захоче. Я поміщу під відео спеціальну ссылку, заходьте, подивіться, ну, може дійсно зацікавить, бо куб просто феєрично виглядає. Пробийте в гуглі ну, Gear Cube, і ви там побачите, які наклейки на нього можна круті наклеїти. Тому тут більш пласка така територія для наклеювання. І на неї просто дуже круто підійде ці наклейки. Ну на відміну від стандартних, які не зрозуміло як наклеєні, не зрозуміло навіщо. Там є нормальні кольори, дуже гарно вони виглядають, все круто, супер-пупер. Так, це друга відмінність, а третя відмінність те, що тут, пам'ятаєте, заїдав постійно. А цьому все одно. Правда, він трішки тугіший за оцю какашку. Але я скажу, він дуже круто крутиться. І оце дійсно підійде головоломка на подарунок для колекції, просто когось шокувати. А, да, до речі, застереження. Воно може зламати палець. Ах, сюди може пальчик залізти. Може два пальчика залізти. Може пісюнчик залізти. Но не балуйтесь цим, тому що можна стати інвалідом і сходити з культяпкою. Все. В принципі, це вся відмінність від цієї какашки. Я не буду розповідати про якісь там супершвидкісні характеристики чи ще що, вони не суттєві. Головоломки такого класу повинні мати гарний вигляд, повинні бути якісні, повинна бути щільна пластмаса, вона повинна... Ну, коротше, головоломка повинна бути гарною головоломкою. Ось це є гарна головоломка. Це теж є гарна головоломка Мосхі, але вона гамно собаче. І от бачите, вона дуже легко крутиться, але Вона вискакує. Ну, дивіться, ну от. Ну, зараз. Ну, тобто вона заїдає часто. Тому вона мені не подобається. Але тим не менше, тепер у мене їх дві. Ура, клас, да? Все, дякую за увагу, до побачення.